Хочете рецепт смачної настойки? Все просто і в той же самий час геніально. У мене є ось такий карпатський чай «Гуцульщина», в склад якого входять суниця, брусниця, малина, калина, ромашка, конюшина, календула, розторопша, мати-й-мачуха, м'ята, чебрець, меліса, липа. Хочете такий або інший карпатський чай? Пишіть в коментарях або на телеграм. Посилання по QR-коду або в описі. Ідемо далі. У нас 2-літрова банка. Насипаємо чай десь на половину. Насип. Якщо ж утрамбувати, то буде не більше п'ятої частини банки. Потім заливаємо 2 літрами горілки. Можна домашнім напоєм, сам жене. Самогон по-простому. Витримуємо 2 тижні, але скажу чесно, я дегустував вже через 5 днів. Якість не змінилася. Ось вигляд через 5 днів, а ось через 2 тижні. Як бачите, змінилася тільки окраска, а смак той же. І так, пройшло 2 тижні. Проціджуємо нашу настоянку через марлю 4 слоя, як мінімум. У мене 6, я перестраховщик. Проціджуємо і пробуйте. Знаєте, на мій смак це краще від коньяків, від настойок з аптек і, звичайно ж, краще від звичайної горілки. Ось і все. Бувайте!